Так, всім привіт. Давайте трошки поговоримо зараз про вартість посадки лохини. Значить, потрібно мені далі пересаджувати свої кущі вже в більші контейнери. Купив горщики. Далі почав шукати торф. Значить, з торфом в даний час, ну, принаймні в нас в Франківську, трошки проблемно. Які були варіанти? Шукав в різних місцях. Хотів купити і великий об'єм. Значить, знайшов постачальника з Рівного. Там за 60 кубів вийшло вартість торфу 30 тисяч гривень. Але компанія, яка перевізник, який може доставити, порахували собі вартість доставки, і вартість доставки вийшла 28 тисяч гривень. Тобто разом це буде 58 тисяч. Тобто вартість доставки коштує так само, як і вартість торфу. Ось така зараз ситуація. Які ще були варіанти? Щоб не брати великий об'єм, мені в принципі зараз великого не потрібно, тому що я поступово пересаджую з менших в більші свої саджанці, з меншого об'єму більші. Тому думав купити таку в кіпі на 3,5 куба. Але доставка, така кіпа коштує зараз 4 4200, але так одну кіпу майже немає де купити. В наявності в нас тут у Франківську ніде немає, а доставка буде поштою коштувати дуже дорого. Хіба треба мати якийсь попутний транспорт, тоді, можливо, щось вийде трошки дешевше. Ну, дороговато зараз. Так, також, якщо брати, наприклад, такі прості в Епіцентрі, вартість 50 літрів мішка Еко Плюс торфу коштує 130 гривень. Я вже планував брати там, але знайшов ще одного постачальника, який недалеко від нас, який ось такий торф кислий, об'ємом 80 літрів. Ось такий гарної якості. З доставкою мені вийшло 160 гривень майже за мішок. То я взяв собі 20 мішків, таких 1,5 куба торфу вийшло мені, в принципі, на зараз буде його достатньо. То за 20 мішків я заплатив 3000 гривень. Значить, торф, покажу вам якість, ну він дрібний. Хотілося б більшу фракцію, але ну, хороший для малих рослин дуже гарна якість. Кислотність Так, кислотність його біля 4, 3,8. В принципі, одна з самих адекватних цін, які я знайшов. Набагато <clears throat> дешевше виходить, ніж брати в Епіцентрі. Тому що якщо на 3 мішки цього торфу по 80 літрів у нас виходить, що 240 літрів, а з Епіцентру треба би було брати 5 мішків, було би 250 літрів, і економія майже 200 гривень виходить на цьому торфі. В загальному зараз лохиною займатися стає трошки дороговато. Якщо ще порахувати, що я купляв горщики такі на 35 літрів, вартість 100 гривень. Тому посадка одного такого куща, якщо ще порахувати вартість куща, вийде біля 300 гривень цієї осені. Можливо, на другий рік вже вдасться замовити більший об'єм, хоча б з декілька кіп таких великих, тоді собівартість трошки зменшиться. Але поки що взяв це і буду полегенько пересаджувати, тому що вони вже в мене набрали такі трьохрічні, є і в 5-літрових, і є в 3-літрових пакетах, їх вже треба обов'язково пересаджувати більше, тому що <clears throat> втрачається час. Можна і не пересаджувати, але вони не будуть так розвиватися. От що я далі планую? Я буду з таких 18-літрових пакетів пересаджувати в 35-літрові, а 5-літрові буду в ці пакети пересаджувати 18-літрові. Ну, тут вже такого об'єму йти не буде, тому що 18 літрів тут вже є субстрату, тобто в горщик вже треба буде додати ще літрів 15 плюс дренаж і вийде на один горщик. Змішувати я його буду з трачиною, тирсою. У мене є така дрібна тирса хвойних порід, і буду з нею змішувати. Вона зекономить, якщо майже наполовину змішувати. Ну, я не половину, десь відсотків 30 буду додавати тирси, щоб торфу було більше. Тоді я вже переконався, що буде кращий ріст. Ну, можливо, трошки буду додавати також піску. І на низ дренаж буде, це не подивлюся, або буду давати тирсу, або буду давати трошки кори знизу горщика. Ось такі справи у нас <clears throat> цього року з посадкою.
Ну, все рівно, якщо по такій вартості садити, навіть брати 300 гривень, такий один кущ вийде собівартість, він за 2 роки 3 кілограма ягід дасть і таким чином його вартість відоб'ється. Ну, звичайно, тут один мінус, тут не враховується вся праця, яка буде зроблена. Але нічого, будемо надіятися, що з часом все буде добре, ситуація трішки поміняється. Головне працювати.